У читальній залі філії №2 імені Павла Житецького Кременчуцької міської публічної бібліотеки в межах циклу «Жіноче обличчя Кременчука» відбулася незвичайна велнес-зустріч, присвячена Всесвітньому дню здорового харчування. Головною гостею заходу стала пані Грінс Анна Загребельна, яка поділилася знаннями про мікрозелень – маленькі паростки, що можуть стати справжньою суперсилою у щоденному раціоні.
На мою думку, це дуже важливо, адже люди хворіють і часто хворіють від того, просто що не знають, що найголовніше в житті – це збалансоване харчування, це максимум вітамінів, максимум користі повинно бути. І тоді і хвороб просто не буде таких. З мого боку, це саме про мікрозелень, про збалансоване харчування. Тому, так як сьогоднішній день присвячений Дню здорової їжі, тому я і поділюсь цією інформацією.
Потребу у вивченні теми здорового харчування Анна помітила на власному досвіді. Саме зміни у власному раціоні та знайомство з мікрозеленню допомогли їй відчути себе краще, повернути енергію та внутрішній баланс. Відтоді пані Грінс почала глибше досліджувати властивості цих молодих паростків, експериментувати з різними культурами та ділитися своїми спостереженнями з іншими.
Взимку, в період осінньо-весінній, у нас більшість страждає авітамінозом і нехватка вітамінів, тому я задумалась про те, що треба щось робити, десь їх шукати, ті вітаміни, і випадково чоловік натрапив на цю інформацію, і так я почала дізнаватись все більше і більше інформації про мікрозелень, і таким чином мене почали запитувати, і я почала розповідати, проводити майстер-класи на цю тему.
Під час зустрічі вона не лише розповідала про користь пророщених рослин, а й демонструвала, як просто можна вирощувати їх навіть на підвіконні. За словами Анни, вирощування мікрозелені – це не лише про їжу, а й про турботу, спокій і натхнення. Адже посіявши щось зелене, ти немов сієш спокій у власному серці. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.